Ну що, привіт! Сьогодні поговоримо про конфлікти. Знаю, знаю, саме це слово у багатьох викликає таку легку тривогу, правда ж? А що, як я скажу, що конфлікти насправді можуть бути корисними? От саме сьогодні ми й розберемося, як будь-яку суперечку можна перетворити на щось конструктивне. Тож давайте починати. І одразу ж знаєте ключове питання. А чи завжди конфлікт – це апріорі щось погане? Ну, більшість із нас, напевно, схильна думати, що так, і тому ми намагаємося уникати сварок, ну просто за будь-яку ціну. Але чи справді це найкращий підхід? Давайте глянемо, що про це кажуть джерела. І ось вам перша важлива така фундаментальна ідея. Конфлікт – це не якась помилка в системі, ні, це її абсолютно нормальна і неминуча частина. Спроба прожити життя без жодного зіткнення інтересів – це, знаєте, як намагатися поплавати і не намокнути. Не вийде. Тому головне не тікати від них, а просто навчитися з ними працювати. Гаразд, якщо конфліктів не уникнути, то варто, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Давайте-но зазирнемо під капот цього явища і подивимось на його анатомію, з чого ж він, власне, складається. Ось, якщо хочете, його такий собі формальний паспорт. Конфлікт – це, по суті, просто загострення суперечностей. Це той самий момент, коли цілі однієї людини, її інтереси чи погляди стикаються з поглядами іншої. І, ну, і знайти спільну мову одразу якось не виходить. І от вони, ці три кити, на яких тримається практично будь-яка суперечка. Це може бути зіткнення поглядів, ну, наприклад, коли двоє колег бачать проект абсолютно по-різному. Або зіткнення цілей. Один хоче заощадити, а інший інвестувати в якість. Чи, скажімо, інтересів, класика жанру «хто сьогодні миє посуд». І повірте, визначити, що саме є ядром конфлікту, це вже половина успіху. А тепер подивимось, як усе це розгортається в часі. Спочатку, звісно, виникають умови. Скажімо, вдома накопичився безлад, напруга потроху зростає. Потім розвиваються події, хтось кидає ту саму фразу, тут знову ніхто не прибирав. І от вона, третя стадія – момент істини. Коли робиться вибір – почати сварку чи все ж таки спробувати домовитись. Саме на цьому етапі ми маємо найбільше контролю над ситуацією. І цей вибір приводить нас до такої собі критичної точки, до справжнього роздоріжжя. Будь-який конфлікт ставить нас перед ним – обрати шлях суперництва чи все ж таки шлях співпраці. Давайте просто на секунду уявимо собі цю розвилку. Одна дорога веде до поглиблення проблеми, до образ, до стіни непорозуміння, інша ж – до вирішення і, можливо, навіть до зміцнення стосунків. І вибір, яким шляхом піти, залежить виключно від учасників. А ось і ці два шляхи у всій своїй красі. Суперництво. Це, по суті, битва. Мета – перемогти, довести свою правоту, іноді будь-якою ціною. Результат, як правило, передбачуваний, конфлікт лише поглиблюється. На противагу цьому – співпраця. А це вже командна робота над проблемою. Тут фокус зміщується з питання «хто правий» на питання «як нам це вирішити разом». І результат, як бачимо, кардинально інший. Проблема долається.
Ну, здається, вибір очевидний, так? Завжди обирати співпрацю. Але ж ми знаємо, що в реальному житті все трішки складніше. Емоції беруть гору. І те, який шлях ми оберемо, часто залежить від нашого внутрішнього, скажімо так, інструментарію, тобто наших особистих рис. І ось що лежить у цій валізці конструктивного вирішення. Гумор, наприклад, це ж просто суперсила. Вчасний жарт може миттєво розрядити атмосферу і нагадати, що по той бік барикад теж людина. Толерантність, гарні манери, спокійна впевненість – усе це інструменти, які допомагають будувати мости, а не зводити стіни. А от з іншого боку, тут уже цілий арсенал руїнника – нечесність, агресія, пихатість. Кожна з цих слів – цеглинка у стіні непорозуміння. І це прямий, гарантований шлях до загострення конфлікту, а не його вирішення.
І тепер, мабуть, найважливіший момент у всій цій розмові. Виявляється, вибір між суперництвом і співпрацею – це не просто про соціальні навички, це, без перебільшення, питання нашого здоров'я.
Просто вдумаймося в цю цитату. Здоров'я безпосередньо залежить від того, як людина поводиться в конфлікті. І це, знаєте, не просто красиві слова, це доведений факт. Хронічний стрес від постійних невирішених сварок буквально виснажує організм, б'є по серцю, по сну, по імунітету. Тобто кожна така суперечка буквально забирає частинку нашого здоров'я. То що ми маємо в підсумку? А те, що вміння домовлятися – це зовсім не про слабкість, це про турботу про себе. Коли ми обираємо шлях співпраці, ми насправді інвестуємо у власний спокій, зберігаємо енергію і, як ми щойно з'ясували, захищаємо своє здоров'я. І наостанок просто питання для роздумів. Наступного разу, коли градус розмови почне підвищуватися, можливо, варто зробити паузу на одну секунду і поставити собі це питання, який шлях обрати – той, що руйнує, чи той, що будує. Зрештою, вибір завжди за нами.